Так, е, по-моєму, оце наш космоліт. Камера.
Три.
Хух, нарешті ми прилетіли.
Нарешті ми полетіли.
Кіро, дивись, це ж Марс!
Як думаєш, де наш номер?
Я думаю, це от заселяємо.
Пішли перевіримось.
Ну давай, ну давай, хай буде цей.
Ну, добре.
Треба вже спати, напевно, бо, напевно, в, в нашій Україні на землі вже лягають десь двадцята.
Добре, на добраніч.
На добраніч. М, Напевно, вже ранок. Треба пробудити Кіру. Кіра, вставай, ти впала!
А!
Кіра, вставай, ти впала.
Ой.
У нас немає чого їсти. Треба ж щось поїсти. Нам треба в...
Марс магазин.
Так, ходімо з нами.
Три.
М, Напевно, нам потрібно щось поїсти, і це буде мед. Є такий кавунчик. Ну, що ще можемо купити?
Не знаю, може.
Такі от горішки.
Да, думаю, це можна.
Тут написано, що у нас тільки десять марсоходів марсіанських. От у нас є тридцять. Ми віддаємо один. Все, отут отак. От. Ну все, забираємо.
Забираємо. Нарешті ми прийшли додому.
Нарешті ми прийшли додому. Я вже так втомилася.
Я теж.
Цікаво, скільки зараз часу на землі? А давайте перевіримо. Я забула, у мене є з собою телефон. Давайте, йдіть сюди, показуємо. О, тут така в мене заставочка. Зайшли. Отут от такі от. По-моєму, тр- О, ми не зможемо перевірити, але я знаю, як ми можемо перевірити. Якщо на Марсі зараз тільки вісімнадцять п'ятдесят чотири, то ми при... ну, п'ятдесят сім. Ми прибираємо вісім годин, і в нас виходить, що майже одинадцята. Ну, напевно, вже треба лягати спати. Як ти думаєш?
На...
А давай пограємо цікаву гру.
Яку?
Давай е, став так е, ладоні.
На твої?
Е, ні, просто так от. І ми маємо ну, ногою попасти на чужу ладонь так от. Бачиш, як заворажує. Отака гра, можете пограти. Дуже цікаво.
Дуже.
Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо ви не підписалися, а то марсіані прийдуть за вами.